У жовтні у багатьох країнах відзначають Всесвітній день паліативної та хоспісної допомоги. З цієї нагоди у холі центрального корпусу Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу відбулось відкриття виставки продажу картин та фоторобіт місцевих авторів. На виставці була наша Ліліана Хомишин.
Картини заслуженого художника України Миколи Варення, пацієнтки лікарні «Хоспіс» Галини Ліщинської та фотороботи місцевих авторів чекають на своїх нових власників у приміщенні університету нафти і газу. Коштів на хоспіс не вистачає, і ця виставка-продаж є ще одним способом матеріально допомогти.
У нас просто з бюджету немає ні гривні на господарку. Тобто ми, а найперша, найбільша стаття розходів – це є памперси. От, вони у нас завжди шістдесят-сімдесят процентів всієї забирають. От, ну і, і решта, звичайно, все те, щоб утримувати в, в, саму будівлю, саме приміщення в, в нормальному стані.
Це вже третій вищий навчальний заклад, де проводиться виставка, адже активність громади, особливо молоді, запорука успішного хоспісного руху.
Коли долучаєшся до такої справи, ти сам стаєш кращим. Це потужний механізм самої зміни думки суспільства про таких пацієнтів, про якісь іде-, ідеали, про те, що є хтось, ко-, хто потребує твоєї допомоги, ти допоміг іншому, ти сам став інакшим. Воно тебе робить вищим і кращим в цьому суспільстві.
Пан Ігор найперший, хто придбав картину, бо добре знає, наскільки важливою є увага до хворих.
Настає той період, коли ми маємо подумати за своїх батьків, які маємо бути благочинними в цьому житті, бо не основне, мабуть, гроші сьогодні. Мабуть, що є якісь більші цінності в житті.
Експонати коштують менше половини собівартості. Це для того, щоб люди активніше долучалися до акції. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.